Добрий день всім! Сьогодні у нас на огляді ножі для обробки, ножі м'ясника. Вибрали всі ножі з прямим лезом. Ножі з довжиною леза від 22 до 13. Найдовший 22, він трошки гнеться, тому що довге лезо, найкоротший 13 лезо. Ручки на ножах двох видів. Ці ручки у нас йдуть з поліаміду або нейлону. Цих 5 видів і двокольорова ручка у нас йдуть поліпропіленові з обробкою Альфасан. Альфасан – це антимікробна обробка, розроблена бельгійською компанією і має властивості: на поверхні ручок з такого матеріалу не розмножуються ні бактерії, ні грибок, ні водорості, і використовується як в харчовій промисловості, так і для обробки або басейнів, або будь-яких щіток, будь-якого матеріалу, все, що стосується здоров'я людини або тварини. Ножі в нас серії дуже багато, я їх називати не буду. Різниця в лезі, як я вже сказала. Лезо всіх ножів однакове. Різниця може бути тільки в тому, що лезо може бути поліроване, якось на ножі 22 см, або не поліроване, воно буде матове. Зовнішній вигляд різний, але матеріал леза однаковий. Хром-молібден-ванадієва сталь, яка заточується тільки спеціальними станками, тільки професійними заточниками, тому що в домашніх умовах звичайним брусочком його буде доволі складно заточити, тому що цей матеріал використовується для виробництва ножів для професіоналів, для м'ясників, для обвалувальників, для використання в цехах обробних або на ринках. В наявності, як ви бачите, багатий вибір з різним кольором ручки, з різною довжиною леза. Форма ручки ще може бути різна. Тут ручка з п'яточкою. Якщо рука велика у м'ясника, то п'ятка буде заважати. Може бути ніж без п'яточки, фіксується лезо, невеличка кількість пластику, і без п'ятки це підійде для більш великої руки. Якщо людина трошки огрядна, рука буде велика, то буде зручніше працювати такою ручкою. От різниця в них отака. Тут я рукою, у мене невеличка рука, беру вже п'яточка в мене, а тут можна ще далі п'яточкою, не впирається в руку. Це зручно при роботі з ранку до вечора в цеху.
Ще в нас є різниця в ширині леза. Якщо ми беремо 15-й ніж, будь-який жовтий, нехай буде у нас жовтий однаковий, по ширині леза. Це лезо йде тонке, це не ті ножі, які були у використанні, він з нового з таким тоненьким лезом. Різниця, ви бачите, майже вдвічі, але таким ножом доволі зручно працювати саме професійним м'ясникам, обвалювальникам, тому вибирайте і очікуємо ваших замовлень.